Молодь житомирських парафій дуже відповідально і активно готувалася до цієї зустрічі, і багато тур- турбот по підготовці випало на плечі настоятелів.
Тож від імені гостинних настоятелів слово надається настоятелю кафедрального храму Святої Софії, отцю каноніку Віктору Маковському.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, колись можна було почути такі слова, що молодь – це наше майбутнє. Неправда, то що молодь – це наше сьогодення. І сьогодні я вас вітаю, що ви хочете сьогодні у цьому світі, такий, який він є, у цьому світі, який сьогодні є складний, котрий ставить стільки запитань до нас, будувати своє життя на Ісусі Христі. Це велика відповідальність, це велика ласка для вас. Нам може вважатися, що ми, нас мало, що ми можемо зробити, як ми можемо цей світ змінити. Можемо змінити цей світ. Ці зміни починаються у нашому серці. І тому я заохочую всіх вас пережити цей день молоді як свою особисту зустріч з Христом, довіритись Йому. А Він наповнить серця ваші миром. Він наповнить серця ваші благодаттю, що дійсно ви Бога побачити зможете. Цього вам бажаю, щиро всіх вітаю, всіх учасників і відваги разом з Христом. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо вам, отче, за слова гостинності і турботу.